Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про прямокутний паралелепіпед. Тож, перед нами прямокутний паралелепіпед – це паралелепіпед, в основі якого лежить прямокутник, тобто всі його бічні грані – прямокутники. Також важливо пам'ятати, що основними його вимірами є довжина, ширина і висота. Саме маючи оці три виміри, ми можемо сказати дуже багато інформації про цей прямокутний паралелепіпед. Тож, задача, яку ми сьогодні з вами розв'яжемо. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює 3 см. Ось я вже позначаю, що висота у нас дорівнює 3 см. А його діагональ, ось тут далі важливо зосередити увагу на тому, що таке діагональ прямокутного паралелепіпеда. Діагональ прямокутного паралелепіпеда – це не діагональ грані, як ви бачите, зелено позначено. Це саме та діагональ, яка з'єднує дві його протилежні вершини, тобто проходить всередині нашої фігури. Ось наша діагональ. Тож, його діагональ на 1 см більша за його довжину та на 5 см більша за ширину. Просять знайти довжину прямокутного паралелепіпеда. Тож, коли ви чуєте в задачі ось такі формулювання типу на сантиметр більше, на скількись там менше, це має вам уже відразу говорити про те, що ми будемо вводити х, і в більшою вірогідністю цю задачу можна розв'язати за допомогою складання рівняння. Тож, пропоную нам позначити ту величину, яка не доволі часто фігурує в нашій умові, тобто і пов'язує якісь інші сторони. У нас фігурує діагональ, ми знаємо, що вона на 1 см більша за довжину і на 5 більша за ширину. Тож, якщо ми діагональ позначимо за х, то довжину можна буде позначити х мінус 1. Зверніть увагу, діагональ більша на 1, значить ширина, вірніше довжина менша на 1 см. Те саме можна сказати про нашу ширину. Якщо діагональ х, то ширина буде на 5 менша, а отже х мінус 5. Подалі, для того, щоб розв'язати цю задачу, дуже важливо пам'ятати один важливий факт про прямокутний паралелепіпед і його діагональ. У нас є готова формула, яка пов'язує діагональ із трьома його вимірами, тобто з довжиною, шириною і висотою. Квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів всіх його вимірів, тобто сумі квадратів довжини, ширини і висоти. Коли ви знаєте ось цей факт і позначили за х всі невідомі вирази, ми можемо легко скласти рівняння, яке потрібно для знаходження саме цієї діагоналі. Тож, поїхали. Діагональ в квадраті – це у нас х, маємо х в квадраті, дорівнює а в квадраті – це у нас х мінус 1, Плюс b в квадраті – це у нас х мінус 5. І висота у нас відома, і її неважко буде піднести до квадрату. Ось таке рівняння ми маємо для того, щоб знайти наш х, нашу діагональ. Застосовуємо формули скороченого множення для відкриття цих дужок. Тож, х квадрат дорівнює, тут формула скороченого множення, не забуваємо про подвоєний добуток, тобто х в квадраті мінус подвоєний добуток 2 на х і на 1 – це 2х, плюс b в квадраті, тобто 1. І тут так само х в квадраті мінус 10х плюс 25 і 9, це 3 в квадраті. Маємо ось таке рівняння, його варто спростити, перенести все в один бік. Тож, х квадрат тут у нас був, мінус х квадрат і мінус х квадрат. Мінус 2х і мінус 10 – це мінус 12. Переносимо через дорівнює, змінюємо знак, буде плюс 12х. Плюс 1, плюс 25 і плюс 9 маємо плюс 35, переносимо через дорівнює, маємо мінус 35, і в цій частинці залишається лише 0. Є що скоротити, і маємо досить просте квадратне рівняння. Мінус х квадрат плюс 12х і мінус 35, що дорівнює 0. Це квадратне рівняння вже можна розв'язати за допомогою дискримінанта, або, можливо, хтось любить користуватися теоремою Вієта, але, ну, звісно, краще було б прибрати ось цей мінус спочатку, тому я пропоную все рівняння помножити на мінус 1, і ми отримуємо х квадрат мінус 12х плюс 35, що дорівнює 0. Ось таке рівняння вийшло, його неважко розв'язати за дискримінантом, але ми згадаємо теорему Вієта. Тож, сума коренів має бути мінус b, а це мінус 12, і ще з мінусом це у нас плюс 12, а от добуток коренів має бути c, а отже 35. Які ж це числа, які в добутку дадуть 35, а в сумі 12? Очевидно, що це 5 та 7. Тобто ми знайшли два варіанти, чому може дорівнювати наша діагональ. Але якщо ми уважно згадаємо умову і згадаємо, що наша діагональ на 5 більша за ширину, а ширина не може бути нулем, отже, і діагональ має бути точно більша за 5. Отже, 5 нашу умову не задовільняє. Не задовільняє. Отже, що ми маємо? Ми маємо, що діагональ дорівнює 7, а маємо діагональ Дуже просто знайти і довжину, ну і ширину також досить просто знайти. Тож довжину ми позначали за х, за а вона дорівнює х мінус 1, тому ми маємо 7 мінус 1 дорівнює 6 см. До речі, ширину знайти також досить просто. Вона у нас буде дорівнювати х мінус 5, і це дорівнює 7 мінус 5, що буде 2 см. Отже, виміри нашого прямокутного паралелепіпеда – це довжина 6, 2 і 3 см висота. Ось така задача. Сподіваюся, вона вам зрозуміла. Чекаю вас на наших наступних відео.